Середина вісімдесятих. Не знаю навіть чому, але я, двадцятирічний хлопець, постійно став ходити на збори Запорізької обласної організації Спілки письменників України. Дуже було мені незручно, але дуже ж хотілося познайомитися з запорізькими письменниками. Петро Павлович Ребро вперше, коли побачив мене, зайшовши в світлицю, де проходили збори, подивився так і каже: а що він тут робить? А Григорій Іванович Лютий піднявся і каже: як що? Це ж наш майбутній письменник Михайло Буряк. Хай сидить, навчається. Ну, хай сидить, махнув рукою Петро Павлович. І з того часу я практично всі збори проходили зі мною.